Після тренування важливо зробити хорошу розтяжку. Розтяжку потрібно зробити на все тіло, на всі м'язи, які були задіяні під час тренування. І починаємо, звісно ж, з рук. Перша вправа, ми зробимо розтяжку на суглоби наші, закидаємо руку за голову, згинаємо в лікті і іншою рукою тягнемо лікоть на себе. Затримайтесь так на десять секунд. Ви не повинні відчувати якогось болю, легкий дискомфорт допускається, але орієнтуйтесь по своїх відчуттях. Якщо можете, тягніть більше. Так само робимо на іншу руку і затримуємось на десять секунд. Тепер руку закинемо перед собою і ліктем обхватимо іншою рукою і потягнемо на себе. Знову ж таки, затримуйтеся в кожній позиції на десять секунд, для того, щоб гарно розтягнути м'язи. Тепер таке саме робимо на іншу руку. Після цього приступаємо до наступної вправи. Для того станьте в позицію півприсяду, обіпріться руками до колін і робимо вправу «Хороша зла кішка». Округляємо спинку на вдих і на видих ми спинку згинаємо вниз, максимально вниз. Округляємо і згинаємо. Повторяємо так десять разів. Затримуємось в кожній позиції на декілька секунд. М'язи розслабляються, дихання рівномірне. Переходимо до наступної вправи. Важливо гарно розтягнути ніжки. Опорна нога передня, задня нога у вас тягнеться. Всю вагу переносимо на ту ніжку, яка стоїть попереду. Нахиляємось вперед і е, задня нога має п'ятка прилягати до підлоги. Ви маєте відчувати, як тягнуться м'язи задньої поверхні бедра. Тепер переносимо вагу на задню ногу, а м'язи передньої ніжки тянуться і носочок прилягає до килимка. Міняємо ногу, знову переносимо вагу на передню.
Розтягаються м'язи задньої поверхні бедра. П'ятка на підлозі. А тепер носочок передньої ноги на підлозі, вага на задню ногу. Затримуємось на декілька секунд і переходимо до наступної вправи. Піднімаємо носочок ноги, ставимо ніжку на п'ятку, носочок тягнемо на себе. І знову ж таки відчуваємо, як м'язи тянуться. Тепер закидуємо ніжку назад, тримайте ногу рукою і старайтеся її притиснути до сідниць, а потім чуть-чуть відвести назад, зробити такий своєрідний лук. Тепер підтягуємо колінко до грудей якомога ближче, допомагайте собі руками, щоб максимально близько його підтягнути. Ті ж самі вправи робимо на іншу ногу, нога на п'ятці, носок тягнемо на себе. Тепер ніжку назад робимо лук. Тримайтесь за стіну, щоб не падати, як я. І колінко до грудей. Підтягуємо максимально, як тільки можемо. Тепер робимо боковий випад з пружинками для того, щоб розтягнути добре внутрішню поверхню бедра на одну ніжку і на іншу. Зробіть таких шість-десять пружинок. І повертаємось в випад для того, щоб розтягнути вже передню частинку бедра. Робимо такий широкий, глибокий випад, максимально низько, скільки можемо, на одну і на другу ніжку. І робимо пружинки. А тепер намагаємось ліктями дотягнутися до підлоги, до килимка. В кожного різна розтяжка, це нормально, не дивіться на когось, порівнюйте себе з собою вчорашніми. Намагайтеся кожен день зробити чуть-чуть нижче. Збирайте ніжки докупи і переходимо до наступної вправи. Клякаємо на килимок і приймаємо позу ембріона. Руки тягнемо вперед, сідаємо сідницями на п'ятки, голову підкручуємо під себе, опора на руки і тоді переходимо в позу собака мордою догори. Колінка в нас лежать на килимку, головою тягніться максимально вгору. І з цієї позиції знову в позу ембріона. І так повторимо декілька разів. Опора на руки і ноги.
Дуже хороші вправи на розслаблення, щоб відновити гарно дихання і сили. Після цього станьте на колінка на килимку, сядьте на п'ятки і постарайтеся однією рукою за спиною дотягнутися до іншої. Якщо у вас не виходить, просто максимально закиньте руки за спину. А якщо виходить, то підтягуйте одну руку до іншої максимально-максимально близько. А тепер станьте на колінка і постарайтесь лягти з позиції на колінах. Якщо у вас не виходить, у вас не має бути ніяких больових відчуттів, тільки легкий дискомфорт. Якщо не виходить, постарайтесь максимально нагнутися назад і не лягати на килимок. Якщо виходить, супер, молодці. Як бачите, п'ятки чуть-чуть розводимо в сторону, для того, щоб ми не ламали себе, щоб ми не лягали на п'ятки, на кросівки, і акуратно підводимось вгору. Після цього сідаємо в позу лотоса або щось подібне. Зводимо стопи докупи, руками обхопіть їх і ліктями постарайтеся розвести колінка якомога ширше в сторону. Знову ж таки, не порівнюйте себе до когось, рівняйте себе з собою вчорашніми. А тепер витягніть ніжки, порухайте носочками взад-вперед. І все, розтяжка завершена. Молодці, гарно попрацювали.